Привіт, з вами сьогодні я, Aporors, і сьогодні ми виживаємо в режимі 99 ночей в лісі. Так, спочатку рубаємо два дерева. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 раз ламається дерево. Я це майже всіх своїх відео говорив. Так, рубаємо ми ще одне дерево. Рубаємо, рубаємо, рубаємо. Рубаємо, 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 рубаємо. Рубаємо, рубаємо, рубаємо. Рубаємо ми то є дерево. Так, о, росточок. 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 Так, закидуємо сюди три штучки. Раз, два, три. І раз, два, три. Так, крафтимо ми карту. А, карту вже зробили. А вот де та карта. Так, зараз ми відкриємо сундучелло. Блін, чого я називаю це сундучелло, якщо це сундучок простий? Сундучок. Чі-чі-чічок. Так, у нас є сундучок. Да? Да, у нас тут є сундучок. Так, залізаємо і відкриваємо. Точно. Сундучок з іншої сторони. Блін. Так, якщо що, я хочу алмазики нафармити на того рейнджера. Я хочу купити собі рейнджера. О, револьверчик. Нормально, нормально. Револьверчик. А де той револьверчик? Я щось не бачу його. Я щось. А вот той револьверчик. Взяли ми револьверчик. У нас є 12 патронів в револьверчика. Опа, сундучок. Сундучок. Сундучок відкриваємо і. Хороший топор, хороший топор. І каністра теж нормально. Так, ще беремо собі металолом. І ще є десь сундучки ще? Вроде би я не бачу тих сундучків. О, там є сундучок. Йдемо залутаємо того сундучка. Так, о, там є теж сундучок. Неплохой там такий вже і сундучок. Ідемо, ідемо. О, дерево. О, вентиль. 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 Олень поки що не такий агресивний. В першу ніч олень не нападає. Так. Беремо ми, тобто не беремо, а відкриваємо сундучелло. Так, де той сундучок? Так. А, во.
Во сундучок. Такая локація, і тут сундучок. Мені б хороший топор і хороший мішок. Во що мені надо. І Роблокс. Роблокс мене щось не послухався, я так бачу. Ну, тож нормально бандаж. Тож бандаж нормальний. Тут вже все залутали. Понятно, що залутали. Фонарик. Хто це? Щось таке співав. Хто то я був, не знаю. Хто це був, я що не знаю. Я це не бачив. Так, значить. Стоп, а де в мене фонарик? А, во фонарик. Ідемо ми освіщаємо дорогу і йдемо до того, до костра. Вже мене, в принципі, не освіщати. Так, в принципі, ми можемо малого спасти. Де він? Малой, де ти? 285 метрів в ту сторону. То я не будемо читати. Так, у нас третій поки що уровень. Так, нам би. Блін, у нас є стільки металу 9 штук і не скрафчений верстак. Надо його мені скрафтити. О, там я бачу дерево. Якесь завалялось дерево. Беремо тоє дерево. Хоп, хоп. І йдемо робити новий верстачок. Нового верстачеву. Раз, два. Вже можна зробити новий верстачок. <clears throat> Зробили ми новий верстачок. Вентиль, вентиль, якесь залізо. І сюди. Все, вже четвертий левел. Вау, четвертий левел. <clears throat> Так. У нас є куча металолому. Зробимо ми кроватку. Сюди. Сюди. Сюди ми її. Дальше ми зробимо з вами компас чи то є. Ну, нам на це і на це хватить. Так, це ставимо сюди. А це ставимо сюди. Там малой. Ідемо малого спасати. Так, в той стороні десь малой. Там, де зима, там і малой. Так. А во, бачу логово. Закрили ви малого. Як вам не стидно? Малого. Фея, може, ти мені поможеш? Не хоче мені помагати фея.
Ще є. А, зараз з ними той парнишка розбереться. О, редкий. Редкий. Редкий — це червоний ключ. Так, з малого вже тут мішок посадили. Відкриваємо сундучок і. Хороший топор. Хороший топор. Нормально. І тепер мені треба хороший мішок. Все, більше мені нічого не треба. Хороший мішок, ну, або того ружьё, як то ружьё називається. Винтовку. Або мені такий мішочок, хороший мішок, або винтовку. Хорошеньку винтовку. Так. Ну мені, блін, зря тільки патрон потратив. Звичайно, нажав той. Так, ідемо до костра. У мене є два металоломи. Того що, дивіться, вентиль, і це на вентилі намальований цифра двоєчка, значить, два металоломи. Ну, не, там немає цифри двоєчки, типу, два таких шурупа. Це не шуруп, чи це гайки якісь. Так. І що ми ще можемо? Холодильник. Ну, нащо нам холодильник? Ну, о, капкани. А нам тільки на один хватає капкан. В принципі, можемо того капкана сюди. Блін, той звук такий, ну, чуть-чуть страшненький. Тун-тун, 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 тун-тун. О, стейк! Ням. Так. Це Марсель. Ням, Марсель. Ням, Марсель. Ням. Так. У нас тут. Тут же залутали. Малого вже спасли. Сундучок. Сундучок. В принципі, можемо там взяти сундучок, там взяти сундучок. Ні, спочатку підемо на зимній біом, потім от три сундучка залутаємо. Так. О, як рівнесенько. Тут скільки стейків? Три стейка, да? Да, тут три стейка лежить. Клас, як гарненько так помістили це. Йдемо ми до зимнього біому. Головне, щоб нас не з'їв білий ведмідь або мамонт. Такі якісь штучки. Це зайці, білі зайці. Чи що це? Ну, в зимньому біомі. Такі якісь карлячки. Карляки-маляки. Це що таке у нас? Так, тут у нас показує, де що.
Отам. Отам нам треба взяти. Мені б наушнички, щоб не було б холодно. І або ще щось. Ну, так мені треба иглу. Иглу. Сразу нам попалось тут иглу. Быстро, быстренько. Быстренько. Тут отмораживаемся ми. Быстро йдемо в иглу. Головне, щоб тут нікого не було в иглу. Нікого тут нема в иглу. Так, беремо. Блін, ми зараз будемо замерзати. Блін. Зараз замерзнемо тут. Фух. У мене є тепер кожаный корпус. А як я тоді там сундучок відкрию? Надо почекати, поки я буду не холодний. Тобто, коли мені буде не холодно. В принципі, можна дерева. О, ось ці от що там штучки. Отам, о, бачите, ходять. Це ліс білий. Білий лис. Чи то ліса, не знаю. Але це білі лиси. Це що таке там? Сундучок? А ні, радіо. Це в нас там радіо. В принципі, зараз можна піти. У мене є хороший топор. Погнали. Погнали. Ламаємо. Воно дуже довго ламається. Погнали. Блін, нас тратиться все. Але погнали. І відкриваємо. Быстро. Давай, быстріше. Быстріше відкривайся. Каністра. Блін. Ідемо. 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 Що в нас тут випало? Каністра і що в нас? О, три гайки це дає. Неплохо, так неплохо. Йдемо ми до вогня. Тун-тун-тун-тун-тун. Йдемо ми до вогня. Тук-тук-тук. І до вогня. Топ-топ-топ до вогня. Топ-топ-топ. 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 <clears throat> Топ-топ-топ. І ми прийшли до вогня. Ну, ще не прийшли. Во, все, прийшли. Ну, ще навіть не прийшли. Зараз прийдемо. Все. Ми прийшли. Так, це наше там. Надо це так. Куда канистры выкидываешь? Канистры надо сюда. Канистры надо туда. Ух ты! А, ні, ничего себе. А в нас тут є такого кучу. Крафтимо це. В принципі, каталог можна. Каталог. Я перший раз роблю в цій ігрі каталог.
Я перший раз в цій ігрі роблю каталог. Ничего себе. Так, у нас робиться що в нас тут? Міско. Міско. У нас тут міско зараз буде. Міско. Міско. Ням-ням-ням. Це, в принципі, потім можна з'їсти. Я це буду собі носити. О! Мені дай такого фонарика. Я теж хочу мати так. Блін. Я случайно попався. А як він освіщає? Ну, нормально так освіщає він. Так. У нас тут борщ? Чи це не борщ? Це в нас тушонка? Наверно, да, це тушонка. Чи щось інше. Я не розбираюся в твоїй їжі. Так. Ми йдемо сундучело залутаємо. Наверно, да. А наверно, і не. Вот там, бачу костер. Ну, йдемо ми сундучеву залутаємо. Вдруг випаде хороший мішок. Це буде просто ідеально. Ідеаліті, ідеально. Так, в нас тут зараз восьмий день. Ідемо, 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 ідемо. Відкриваємо. Ні, ще не відкриваємо. Мені просто хороший мішок і ідеаліті. Все в мене буде ідеально. Якщо випаде хороший мішок, все буде ідеально. І у нас тут сирена грає. Вже тривога закінчилась. І винтовка! Винтовка! Клас, винтовка! Винтовка, класно! Винтовка! Винтовка! Я перший раз в цій ігрі тримаю в руках винтовку. О, ще в нас тут радіо є. Блін, я зря потратив той патрон. Так, ідемо ми до костра. Ідемо, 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 ідемо ми до костра. Топ, топ, топ до костра. Топ, топ, топ. Ви не обращайте внимания, що це сирена грає. Це просто тривога закінчилась. Так, топ, топ, топ. Топ, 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 топ. Топ, топ, топ. Ми прийшли. Ніфіга сі, у нас тут їжі кучу. Так, закидуємо сюди радіо. І, в принципі, що можемо скрафтити? Це ми не можемо. Тут треба два амулетика таких. І, в принципі, що? Громоотвод.
Громоотвод нам не надо. Кроватку б хорошенькую, тільки в нас металу не хватає. Я буду голосніше говорити, щоб ви просто не обращали на це внимание, на тую сирену. Так, топ, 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 топ. Так, а там що, такий сундучок гарненький? Ну, йти до сундучка щось неохота. Нам би б другого малого спасти. Так, як ми можемо побачити, де той другий малой? Так, де той другий малой в нас? І той другий малой в нас туди 850 чи 15, я не знаю. О, фух. Сирена закінчилась, то вже не буде вам грати. Не буде вже вам грати та сирена. Так. Топ, топ, топ. Топ, топ, топ. Так, на нас що? Будуть нападати? Неожиданно. Надо йти до костра. А нас що, тільки двоє? Нас тільки двоє? Блін, нас тільки двоє. Ну, у мене є винтовка. І це нічого страшного, що вони на нас нападуть. Просто пару патронів винтовки потрачу. Де ви? Пух. Пух. Блін, вона. Так, треба це в костер закинути. Або сюди. Стоп, а це сюди можна? Ні, не можна. Блін, не можна. Я сейчас каких? Так, убили. І зараз ми їх ще його уб'ємо. Блін, не попав. Блін, патронів мало. Значит, надо револьвер использовать. Тебя спасу, не бойся. Значит, надо так. Крайние меры. Так, амулетик мы получили. Закидаємо сюди амулетик. Блін, я на капкан попався. Надо того капкан прибрати. Так, нам би б чуть-чуть заліза не мішало би, 5 штучок заліза, щоб скрафтити кроватку. Да, кроватку. І. О, патрони для револьвера. Ні, не для револьвера, а для того. Ну, для винтовки, ви поняли.
Блін, у мене до сих пор такий плохой мішок. Плохой мішок. А як він малой зробив собі палатку прямо в камені? Не знаю, як той малой собі міг зробити палатку прямо в камені. Так, почався дощ. Ну, нам дощ не помеха. Правда, трохи забере уровень костра. Так, де в нас тут дерево є? Зрубаємо, може, ми чуть-чуть того дерева. Так, топорик, і ми рубаємо. Так, зараз рубаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. З п'яти ударів ламається такий простий. Так, ну на такій забавній нотці, в принципі, можна закінчувати цей відеоролик. Надіюсь, вам цей відеоролик був такий хорошенький получився. Ставте лайк, підписуйтесь і всім бай-бай!